Ви зрозуміли. Значить, так, зробимо невеличку програмку, яка буде складувати два числа. Перше число буде тут знаходиться, друге тут і третє ось тут. Угу. Значить, як ми з вами робимо? Е, ага, привіт сімсот три нам вже не потрібно. Ой, а оця функція нам також не потрібна. А ну-ка, давайте так, збережемо все, запустимо. Надо було б, мабуть, лучше новий проєкт зробити, ніж продовжувати цей. Значить, все поки що працює, да? Це минуло у нас. Значить, і так. В дизайні ми нажимаємо от сюди і пробуємо зробити слідуюче. Значить, дивіться. Напишемо так, що this, от обратно, треба було не писати сьогодні ще. This, стрілочка, edit один дорівнює. Дивіться, получається слідуюче, що нам з вами треба написати так. This edit один два плюс this edit один три. Правильно? Ой, неправильно, я трошки, я вибачаюсь зразу. Значить, дивіться, я забув про властивість текст. Тобто текст в edit один дорівнює текст в edit два плюс текст в edit три. Збережемо все, запустимо. Но, що у нас з вами буде зараз відбуватися? Дивіться, я сюди напишу чотири, сюди напишу, наприклад, п'ять. Так? Нажимаю кнопочку дорівнює, і нічого нема. Нічого не... Правильно. Тобто ми з вами просто не вивели. Нет. Трошки догори. Зараз поясню. Що що?
Плюс мінус
Та там ж яка різниця? Надо от сюди було число написати, і от сюди число. І тоді нажать, і получиться отут число. Я просто перепутав трошечки edit и. Да? От дивіться, що малось на увазі? Надо було так написати, що edit три дорівнює edit два плюс edit що? один. Правильно? Вот. І тоді б у нас з вами вийшло. Як ви побачите, що е, знаки, це в принципі як? Знаки можна чим поставити? Можна поставити обичним лейблом, правильно? Поставити от сюди лейбл.
Вот. Поставить, написати там в caption і написати там плюс. От. Ну, то, в принципі, воно ж на функціонал програми, воно у нас не впливає, правильно? Вот. Ну, можна було б скопіювати, написати там дорівнює, да? В caption і просто написати дорівнює. Во. І ось таким чином ми з вами, виходить, що зробили програмку, яка просто складує два числа. Значить, е- можна було б використати, е, ну ось отут, наприклад, зробити множення, ділення, там, додавання, віднімання, щоб був, так сказати, якийсь вибор. Як це зробимо, зробили б ми на Delphi? Багато кнопок? А як вибирати?
Через кнопку поставили.
Ага, а ще хто як? Є комбобокс. Що таке комбобокс? А, випадаючий список. Правильно. Тобто, дивіться, от я б тоді, от сюди, замість оцього плюсика, поставив би елемент комбобокс. Во. Випадаючий списочок. Комбобокс. Давайте трошки це подвинемо. Він випадаючий, але не видно нічого в ньому, що буде випадати. Вот. І в цьому випадаючому списку, дивіться, є елементи. Ну, послухайте сюди, як ми працюємо з комбобоксом. І так, для комбобокса одною з найважливіших властивостей є така властивість items і є властивість itemIndex. Значить, ну, відео, конечно, никудишнє получится, поэтому лучше б начать нове. З комбобоксом. Давайте зробимо слідуюче. Щоб ви оце зараз закріпили. Хорошо? Я десь отут F десять должен нажать, да?